Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Ми продовжуємо говорити про суперуспішний контрнаступ зе ес у на Херсонщині. Зараз з нами на зв'язку Алла Торчанська, староста села Дудчани Милівської територіальної громади Бериславського району Херсонської області. Пані Алло, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас і ваших слухачів.
Тож ми пам'ятаємо, що ми говорили з вами два тижні тому, і ви дуже слушно тоді виправили мене, кажучи про те, що ну, Дудчани ще тоді не були деокуповані, що на одному з берегів е, саме перебували росіяни, російські окупанти. От дев'ятого листопада ми нарешті отримали цю таку дуже приємну звістку щодо того, що росіян там більше немає, що зе ес у контролює цей населений пункт. Е, чи могли б ви розказати про те, як це відбулося?
Саме так, абсолютно вірно. дев'ятого листопада Збройні сили України вже зайшли на південну сторону нашого села. Сьогодні Генштаб офіційно оголосив про це. Ми можемо говорити про це абсолютно відкрито. Дійсно, зранку, насправді восьмого листопада були надважкі бої, напевне, одні з найважкіших у нашому селі, які, які створили величезні руйнування в селі. Це був дуже важкий день, це була дуже страшна і гучна, гучна ніч. Але дев'ятого листопада вже наші хлопці зайшли на територію південного села, південної частини села. Там вже на цей час лишилося дуже мало мешканців, десь, ну, якщо я не помиляюсь, до двадцяти осіб, певно, можливо, до тридцяти. Тобто інші мешканці за цей період, за цей місяць, поки тривала окупація південної частини, а північна частина була звільнена, пішки переходили через зруйновану дамбу, через зруйнований міст, тому що вже не витримували того вогню, який постійно, того гарячого вогню, який постійно був у селі, того перебування окупантів на південній стороні, які приїжджали, відстрілювалися з їхніх хатів, з їхніх городів, відповідно, не витримували і виходили. Тож залишилось там небагато людей, але ті люди, які дочекалися, яким я насправді <laughs> заздрю білою завістю, тому що вони бачили хлопців, військових, вони їх зустріли, вони їх нагодували, зараз у них багато справ, зважаючи на те, що там майже кожна хата постраждала, майже кожна четверта зруйнована, зважаючи на те, в них зараз такий піднятий морально-психологічний стан, вони дуже зайняті, вони варять їсти, вони приносять, вони готовлять, вони обігрівають, зустрічають. Власне, у них зараз хлопоти, і цим зайнята їхня голова. І, і це повне, абсолютно повне щастя. І я дуже рада, що наші Збройні Сили України дійшли до нашого села, пішли далі. Це, це неймовірне щастя і всіх переповнюють емоції. Це дуже круто. Слава З С У, все, що я можу сказати.
Ну, це і справді щастя, і а, ми розуміємо, що ми відбудуємо все те, що було зруйноване або, або пошкоджене. Головне, що більше не, немає ноги окупанта тут. А, чи я правильно розумію, що от дамбу, а, тікаючи, підірвали росіяни?
Е, так, так, ймовірно, це зробили вони ще на початку жовтня, коли вони тікали. І їм потрібно було, щоб е, наші Збройні сили не перейшли далі по трасі, не пішли, не здоганяючи їх, тому вони підірвали цю дамбу. Там така суттєва прірва, скажімо так. Допомогло переходити нашим людям те, що посередині цієї прірви застрягла одна з одиниць техніки, Б М П чи Б Т Р, ось воно там згорівше стирчало, і так можна було, доходячи до цієї прірви, по цьому згорівшому Б Т Ру перелазити, тобто підніматися до нього по ньому вгору, бо він стирчить так вертикально, вертикально, горизонтально, якось так він стирчить. От, е, перелазячи по ньому, піднімаючись вгору, потім спускаючись по ньому вниз, так можна було перейти. Е, так, зараз, я так розумію, наскільки я бачила по відео, по фотографіях, е, проїзд там вже дещо налагоджений, він такий, звичайно, ризикований, але проїхати більш-менш можна.
Ну, я також дивився відео, там саме військові українські, вони знімали, ну, і те, що залишилося від російських позицій, і там на тих позиціях, серед іншого, ми можемо побачити, який сюрприз, знову ж таки, пральну машинку. Не побачили унітазів. Тут, тут є люди, які, знаєте, ну, думають, що це якесь перебільшення з українського боку, що ми постійно про це говоримо, але це те, що вони постійно крадуть. Чи відомо, що вкрали у місцевих жителів, що розікрали, що, що забирали з собою окупанти, ну, коли думали, що в них, на них чекає довге, красиве, щасливе життя?
Абсолютно немає ніякого перебільшення, немає. Вони дійсно крали унітази. Вони в нашому селі був випадок, коли вони, е, за, заходячи у будинок з перевіркою, побачили унітаз, і бабуся така вже така старенька проживала у хаті, де в неї у хаті унітаз. Це нормально для українців, коли в приміщенні є унітаз і ванна. І, і в, в селах, і маленьких в тому числі, це абсолютно нормально. І коли вони побачили унітаз і запитали, ну, ну, ну то зрозуміло, добре, ми розуміємо, як їм користуватися, але як звідтіля забирати <laughs> Відповідно, те, що як вичерпувати, да, те, що там, значить, після користування унітазу залишається. Ну, це, це було таке величезне здивування. І бабуся навіть розгубилася, не знала, що їм відповідати, що, що значить вичерпувати, якщо є злив. Тому це абсолютно не казки, це реальність. Забирали вони все, що бачили в хатах. Тобто, е, якщо є техніка, яку можна взяти з собою, погрузити, вони це забирали. І пральні машинки забирали, інструмент у чоловіків. Тобто у нас в селі багато, зрозуміло, фермерів, багато людей, які займаються землею. Тобто в них ключі, да, для ремонту автомобілів, тракторів, всі запчастини, це все вони з собою забирали. Забирали побутову техніку, забирали меблі. Є хати, які повністю вичищені, абсолютно. Є деякі, де вони перебирали, там, що найкраще брали, що не, не дуже, ну, ліжка не брали з собою. От, але якісь там мікрохвильовки, чи пральні машинки, чи посудомийні машинки, чи, я не знаю, електроплити, це все вони забирали з собою. Тобто багато, багато таких хатів. А в нас є навіть випадки, коли представники окупантів, а саме з Д Н Р, жили в одній з будинків, це будин-, будинок мого друга, тобто я про це можу говорити з повною відповідальністю, рівно один день. І за один день вони встигли потрощити всі меблі, які були. Вони встигли розбити кухню, столи, значить, кухню навісну. Вони зайшли у ванну і зробили всі свої справи не в унітаз, а саме у ванною. Вони тушили бички об килими. Тобто за один день вони просто знищили те, що всередині в людини відбувалося, і пішли, вони виїхали там по своїх справах. Тобто окупанти наробили дуже багато біди, насправді, надзвичайно в нашому селі, і це все потрібно виправляти.
Ну, все, все, все це виправимо, виправимо, все це відновимо. Ми знаємо, що українцям все під силу, плюс ми маємо і міжнародну допомогу щодо цього. Скільки людей залишається в Дудчанах? Розумію, що ну, всі, хто могли якось виїхати, вони виїжджали, тому що ну, небезпека їхньому життю. То от про яку кількість людей ну, можна говорити хоча б приблизно?
Дивіться, за останні, напевно, тиждень це точно виїхало дуже багато людей, коли були надзвичайно гарячі обстріли, тому прям про точну кількість я вам не можу говорити, але до трьохсот людей в Дудчанах залишається, це однозначно на сьогодні.
Я пам'ятаю, що минулого разу ви розповідали про колаборантів, так, тобто тих, хто співпрацював з ворогом. Здається, що от коли почався контрнаступ зе ес у на півдні, то вони кудись тікали. Чи відомо, яка доля їх спіткала? Чи вони десь залишилися в Україні, чи їх кудись вивезли? Ну, наприклад, в Херсоні колаборантам, яким пропонували те, що називається евакуацію, їм казали збиратися у відрядження як назавжди. То от, чи знаєте ви щось про долю а, тих дудчанських колаборантів?
Основні наші колаборанти, які займали посаду мою і посаду, я так розумію, заступника, а вони втікли з самого першого, з початку жовтня, да, тільки, як тільки зе ес у доходило до нашого населеного пункту, вони втікли. Зараз їхні номери однієї з висвічуються в Криму, тобто поміняний кримський номер, ми це бачимо. Тобто, певно, одна з них точно в Криму, доля іншої мені невідомо, вони десь потікали і відсиджуються, не знаю їхню долю на сьогодні. Інші колаборанти, які співпрацювали з окупаційною адміністрацією, вони або були в селі, або виїхали на підконтрольну Україні територію. Ними зараз займаються відповідні правоохоронні органи.
О, ну це дуже добре, тому що всі вони мають понести відповідальність. Чи відомо вам, що відбувається в населених пунктах навколо Дудчан? Ну, тому що ми пам'ятаємо, що от деякі з них звільнили, ну, тільки зараз, так, ми можемо говорити чи то про дев'яте, чи то про десяте листопада. От що там, можливо, у вас є інформація?
В мене є інформації небагато, наскільки я зрозуміла, населені пункти біля мого села в бік Берислава теж звільнені. Не можу говорити про всі, можу говорити тільки про ті, де виставляли військові відео з українськими прапорами. Це говоримо про Качкаровку, про Милове, про село Нові Каїри, це населені пункти нашої громади. Тобто ми можемо говорити про те, що наша громада звільнена від десятого листопада. На щастя, на щастя, ті населені пункти постраждали не так сильно, як наше село. Тобто є руйнування, під час бойових дій були певні руйнування, але не настільки критично, як в Дудчанах. Тому, слава Богу, будемо сподіватися, що так продовжиться і надалі. Чому я так говорю, розуміючи, що в нас є ризик обстрілу з лівого берега Дніпра. Там ще перебувають окупанти, і ми розуміємо, що вони гатять і будуть гатити далі. Тобто наше село це вже відчуває. І вчора, і позавчора були прильоти саме з лівого берега, в спокої нас не лишать. Але поки що на сьогоднішній момент, на даний момент, на щастя, інші населені пункти не настільки критично постраждали. І люди мають де жити, слава Богу, в них є дах над головою. Будемо сподіватися, що так воно і залишиться, і люди зможуть перезимувати, перезимувати цю вкрай важку зиму, яка очікує нас всіх в Україні.
Ну, от ми пам'ятаємо, як дев'ятого листопада з'явилася ця новина, де там оці е, російські генерали е, заявили про те, що е, будуть відводити російські війська з правого берега Дніпра, так, тобто е, виходити з правобережної Херсонщини. Е, Звісно, що всі українці до цього віднеслися з великою підозрою, в сенсі, що ну ніхто не міг повірити, що дійсно е, росіяни будуть тікати. І зараз ми бачимо, що вони тікають дуже-дуже активно. От вночі багато чого відбувалося біля Херсону, ну саме біля міста Херсону, так? То от ви коли почули цю новину, як ви її сприйняли? Чи дійсно ви вірили в те, що ну от можливо таке, можливо, можливо така втеча і дійсно панічна втеча? Ми бачили, скажімо, в цих російських пропагандистських телеграм-каналах те, що вони пишуть, що їх там здали, кинули як собак, що їм стріляють в спину. Ну, і це я тут, вибачте, цитую всю цю маячню, але яка різниця, ми розуміємо, що головна задача зе ес у – це знищувати ворога. Тож, як ви сприйняли цю новину?
Я сприйняла цю новину таким чином, що ці заяви змушені були зробити ці російські генерали, оскільки змусило їх до цього наші Збройні Сили України. Тобто це не вони, на мою думку, прийняли таке рішення, да, як про жест доброї волі, відходити, тому що зруйновані якісь логістичні маршрути. Абсолютно ретельна, абсолютно впевнена, логічна робота наших Збройних сил не залишила їм вибору. Не залишила їм вибору, і тому вони змушені тікати, е, е, ловлячи в спину вогонь нашої артилерії, нашої зброї, і ми це все прекрасно бачимо. Вони отримували наш населений пункт до останнього, допоки в них просто ще були сили, чим їх там утримувати. Тобто вони відстрілювалися до останнього. Якби не навала, якби не м, сила наших Збройних сил України, я думаю, ніякого подібного жесту і подібного відходу на правобережжі Херсонщини не було. Тобто ми не, я не говорю про те, що це був відхід добровільний, я говорю про те, що їх просто погнали, їм треба було зберегти обличчя. І тому зараз те, що вони можуть важку зброю, вони виводять, те, що вони встигають виводити насправді, тому що багато чого вони виводити не встигають. І, і їх дійсно кидають, є полонені, є ті, хто м, брошені, є ті, про кого забули, є ті, хто зараз вилазять з домівок. Е, я не знаю, можливо, вони там пили дві ночі, і зараз вони повилазили, і вони взагалі не розуміють, що відбувається. От. Це результат, абсолютно, на мою думку, це результат роботи наших Збройних сил України. Тому вони зараз передислоковуються на інший берег, можливо, там будуть готувати нову лінію оборони. Наші Збройні Сили України про це знають, і розвідка, і я впевнена в тому, що вони знають, що з ними робити далі, і на лівому березі в тому числі.
Ну так, наші військові їх називають потеряшки, ну тобто тих, хто, як ви кажете, чи то там пили, не розуміють, що відбувається, повилазили з якихось своїх ничок і зараз просто роздивляються по сторонах, знаємо, що з ними буде відбутися, або вони здадуться в полон, і ну, тоді, можливо, їх обміняють, або, ну, будуть вбиті. Звісно, що це, най, можливо, що це самий правильний варіант, най, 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 найвірніший варіант, який може бути, що їх, на що, що їх може очікувати. А оті військові російські, які вони залишалися на іншому березі Дудчани, ми розуміємо, що якась кількість е, мешканців е, селища, так вони там також перебували, ну ви казали, переховувалися е, в підвалах, тому що постійні були обстріли, то м- що вони говорили жителям? Типу, ми все, все одно ми тут для того, щоб вас захищати, пам'ятаємо цей наратив з самого початку а, великої агресії.
На самому початку, коли тільки Збройні Сили України зайшли в село на, на північну сторону, і на південній стороні залишалися окупанти, вони говорили мешканцям, що нічого-нічого, це ненадовго, зараз підтягнуться наші сили, і ми підемо в атаку відбивати село і інші населені пункти, які були відбиті З С У. Тобто про це вони повідомляли людям. Потім з плином часу, коли нічого подібного не відбувалося, вони вже говорили мешканцям про те, що вони смертники. Тобто вони тут залишилися робити свою роботу, і, і вони себе називали смертниками. Що вони робили? Вдень вони переховувалися, час від часу запускали свої дрони, квадрокоптери, щоб видивлятися позиції наших військових. Вночі вони виїжджали на відпрацювання, тобто під'їжджала техніка, ставала між будинками, між дворами, відстрілювалася і виїжджала. Тобто важкої техніки на південній стороні майже не було, і якщо вона була, вона дуже швидко пересувалася. Вдень вони ховалися по підвалах, і, ну і відповідно вночі працювали. Вже в, на самому кінці цієї історії їхньої вони е, працювали і вдень, приїздили теж на важкій техніці, відстрілювалися і виїжджали. Тобто, ну, я так розумію, це була робота розвідників і робота артилерії дистанційна. Тобто приїздили і поїхали, десь заховалися, відстрілялися, заховалися. От такий був терор, тому що ми розуміли, що як тільки вони приїдуть, починають відстрілюватися, будуть приходи їм у відповідь. Відповідно, вони ховалися між будинками, і, і, і тому все це руйнувалося. В тому числі були обстріли і з лівого берега, таке відчуття, що вони не розуміють взагалі, звідкіля вони і куди стріляють, тому що були приходи по південній стороні, тобто, умовно кажучи, да, по своїх.
Потім були приходи з окупованих населених пунктах по теж південній стороні, тобто це були чи недольоти, чи вони там сліпі, не бачать, куди вони стріляють. В общем, ту південну сторону гатили звідусіль просто, просто звідусіль. Вона постраждала найбільше. От, власне, от, от з чим вони займалися і те, що вони говорили. На щастя, їм було не до людей, на щастя. Тобто вони не пропонували їм евакуацію. Вони не підходили там, не говорили з ними, не, не чинили терор, як вони терор робили до цього. Да? Тобто перевірок майже не було, можливо, один чи два випадки. Е, їм було не до цього, вони не трогали місцеве населення, вони, вони робили свою роботу і вже в кінці вони говорили про те, що вони смертники. Певно, так і сталося.
Так і сталося. Саме, знову ж скажу, що це найкращий варіант для окупантів, які прийшли на українську землю. Ну от саме зараз з'явилося таке дуже щемливе відео. Маємо інформацію від журналіста Костянтина Риженка. Він каже про те, що українські військові, вони увійшли в Шуменський район в західній частині Херсону, і там українці зустрічають військових з українськими прапорами, звісно ж. І, ну, насправді це таке дуже приємно на це дивитися. Але знаєте, про що я вас хочу запитати? Ми пам'ятаємо, з чого починали росіяни, так? Вони були впевнені, що от е, все це проросійські регіони. Ну, там, можливо, вони думали собі, що там, ну, я не знаю, якась Львівщина, так, Закарпаття, що це, мабуть, не проросійські регіони. Закарпаття, типу, віддамо Угорщині, е, Львівщину віддамо там кому Польщі. Але от Херсонщина, ну, це ж точно все Росія, і тут нас е, всі люблять і вітають. Як ви гадаєте, в чому був, в чому вони прорахувалися тут, саме на Херсонщині?
Вони прорахувалися повністю. Це була їх фатальна помилка. Вони були впевнені абсолютно, я вам можу це говорити з повною відповідальністю, вони були впевнені абсолютно, що їм раді. Тобто, коли вони зустрічали людей, а вони зустрічали всіх таких людей, да, майже, майже, окрім е, тих колаборантів, які поки потім пристосувалися до ситуації, вони зустрічали нерозуміння в очах. Тобто я не говорю про те, що люди м- кидались на них там і їх били, ні, абсолютно, ну, тому що люди зі зброєю, все зрозуміло, прийшли і невідомо, що в них в голові і як вони будуть себе поводити. Але вони, вони бачили в наших очах нерозуміння того, що вони тут роблять, вони бачили гнів, вони бачили ненависть, і вони не розуміли, як так відбувається. Спочатку вони думали, що Ті люди, які от не, не дуже їм раді, да, от вони бачать, що люди їм не раді. Вони їх зразу відсіювали, говорили, ну окей, ви, певно, ті е, залишки націоналістів, які залишились на цих територіях. Потім вони розуміли, що цих людей більше, більше і більше, і з ким би вони не говорили, люди старалися, намагалися уникати насправді розмови з ними, тобто намагалися якось уникнути їхньої присутності. Якщо людина заходила в магазин і тут приїздили російські військові, людина намагалася швидко вийти, тобто не, не контактуючи, і для них це було дивно, дуже дивно. Спочатку вони лояльно відносилися до населення в тому контексті, що, ну, можливо, люди бояться, тому що багато зброї, багато техніки, ніколи не бачили. Але коли вони потім зрозуміли нарешті, що їм тут не раді, і не раді їм тут не десять відсотків людей, яких вони вишукували як націоналістів і бандерівців, а не раді їм дев'яносто відсотків людей, а тоді в них почалася справжня агресія і справжнє непорозуміння того, чи то їм неправильно вливали в мозги е, пропаганда російська, чи то, чи то взагалі не зрозуміло, що відбувається. Я пам'ятаю один випадок, коли зі мною говорили представники Д Н Р, один з них позиціонував себе як слідчий, тому що він мене допитував і не один раз, і десь вже приблизно це було кінець травня, і ми з ним розговорилися, він, я йому говорю, я вже так набралася сміливості, я говорю, ви розумієте, що рано чи пізно наші прийдуть і вас поженуть звідсіля. А він, ми просто вчора про це з чоловіком говорили, і тому я згадала цей випадок. А він каже, ні, цього не буде, це неможливо. Вони не просунуться на жодний сантиметр. Я говорю, добре, а раптом, що ви будете робити? Такого бути, у нас тут і П П О, у нас тут і зброя, вони вже нікуди не рипнуться. Зараз ми підзбираємо сили, і ми підемо далі в наступ на Кривий Ріг. Тобто, ну, він, він мені говорить, тобі навіть не треба за це хвилюватися, тобі треба просто вже включити свій мозок і, і погодитися нарешті працювати з нами. І я тут, я зараз просто згадую, думаю, цікаво, що вони про це думають зараз, якщо вони, звичайно, живі. Як, наскільки вони були впевнені, ми були впевнені в своїх Збройних силах України, вони були впевнені у собі. І тоді він мені відповідає, ну невже ви й досі чекаєте на ваші Збройні Сили України, на тих наркоманів, на тих алкоголіків, які там? У вас же ж в армії інших немає. У вас же ж в армії є тільки під наркотичними речовинами, тільки вони йдуть у бій. Там же насправді не алкаші, тому що українці вони ж такі і є. Невже, каже, ви е, чекаєте на те, що в них вистачить сил рипнуться хоча б на один сантиметр? Тобто я розуміла, що вони про нас не знають нічого взагалі абсолютно.
І от після цієї розмови я зрозуміла, що вони війну програють.
Ну і це добре, і це добре. Так, так.
Після цієї розмови от абсолютно впевненість до мене прийшла. Я точно впевнена, що вони програють війну, тому що вони е, воюють всліпу. Вони не знають свого ворога. Абсолютно.
Це дуже хороші новини для нас. Пані Алло, я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаю вам якомога швидше повернутися в звільнені, відбудовані Дудчани. Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку була Алла Торчанська, староста села Дудчани Милівської територіальної громади Бериславського району Херсонської області. Ми всі е- чекаємо на ще більше хороших новин з Херсонщини. Там триває контрнаступ Збройних сил України. Думаю, що зараз декілька таких новин ми почуємо від Анни Ільницької. Випуск новин у нас, а потім я повернусь до студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.